Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під Твій небесний Божий покров і, як добра дитина, благаю Тебе, Матінко моя Небесна, заопікуйся мною. У Твої, а відтак, у люблячі Божі, руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя. А Ти, добра Небесна Мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди Господньою милістю і благодаттю та сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Сина та своїми молитвами поможи мені донести до Нього моє щире розкаяння з приводу моїх гріхів і переступів. Бо я добре знаю, що Ти, Пресвята Мати Господа, з Божої волі завжди успішно допомагаєш усім тим, хто через Твоє заступництво віддається під Христове покровительство. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя на небі. Амінь. Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під Твій небесний Божий покров і, як добра дитина, благаю Тебе, Матінко моя Небесна, заопікуйся мною. У Твої, а відтак, у люблячі Божі, руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя. А Ти, добра Небесна Мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди Господньою милістю і благодаттю та сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Сина та своїми молитвами поможи мені донести до Нього моє щире розкаяння з приводу моїх гріхів і переступів. Бо я добре знаю, що Ти, Пресвята Мати Господа, з Божої волі завжди успішно допомагаєш усім тим, хто через Твоє заступництво віддається під Христове покровительство. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя на небі. Амінь. Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під Твій небесний Божий покров і, як добра дитина, благаю Тебе, Матінко моя Небесна, заопікуйся мною. У Твої, а відтак, у люблячі Божі, руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя. А Ти, добра Небесна Мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди Господньою милістю і благодаттю та сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла.
Заступайся за мене у Твого Сина та своїми молитвами поможи мені донести до Нього моє щире розкаяння з приводу моїх гріхів і переступів. Бо я добре знаю, що Ти, Пресвята Мати Господа, з Божої волі завжди успішно допомагаєш усім тим, хто через Твоє заступництво віддається під Христове покровительство. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя на небі. Амінь. Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під Твій небесний Божий покров і, як добра дитина, благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною. У Твої, а відтак, у люблячі Божі, руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя. А Ти, добра небесна Мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди Господньою милістю і благодаттю та сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Сина та своїми молитвами поможи мені донести до Нього моє щире розкаяння з приводу моїх гріхів і переступів. Бо я добре знаю, що Ти, Пресвята Мати Господа, з Божої волі завжди успішно допомагаєш усім тим, хто через Твоє заступництво віддається під Христове покровительство. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя на небі. Амінь. Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під Твій небесний Божий покров і, як добра дитина, благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною. У Твої, а відтак, у люблячі Божі, руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя. А Ти, добра небесна Мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди Господньою милістю і благодаттю та сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Сина та своїми молитвами поможи мені донести до Нього моє щире розкаяння з приводу моїх гріхів і переступів. Бо я добре знаю, що Ти, Пресвята Мати Господа, з Божої волі завжди успішно допомагаєш усім тим, хто через Твоє заступництво віддається під Христове покровительство. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя на небі. Амінь.